Британська співачка та авторка пісень Лілі Ален сказала нещодавно, що її повернення на музичну сцену супроводжуватиметься феміністичними флюїдами. Йдеться про її сингл «Hot Out Here». Його прем'єра відбулася в середу, 13 листопада, де заторкується питання трактування жінки в музичній індустрії. Це перший трек нового альбому Лілі Ален, третього, вихід якого заплановано на серпень наступного року. Два роки тому ірландська співачка Джанет Деврін привернула до себе увагу, коли з'явилася у восьмому сезоні британської версії X-Factor. Тепер вона готує до випуску свій дебютний сингл «Wonderful». Чого можна очікувати від нього? Гадаю, «Wonderful» – це щось значно більше ніж просто пісня про кохання і концепцію любить не любить. Це радше спроба більше дізнатись про іншу людину і дозволити їй більше дізнатись про мене, навіть так звані темні сторони, всі мої таємниці. Це альбом дуже особистісний. Тут йдеться про моє життя, про весь мій життєвий досвід. Ви переноситесь з одного місця до іншого і наприкінці альбому перебуваєте вже в зовсім іншому настрої, ніж на початку. все починається оптимістично, а наприкінці все виглядає доволі сумно. Сингл Wonderful вийде у Великій Британії 18 листопада. Дебютний альбом співачки побачить світ на початку наступного року.